Густий домашній томатний соус – ідеальна заготовка на зиму. Простий та вдалий рецепт, яким я користуюсь вже декілька років. Щороку закриваю кілька порцій такого соусу, щоб насолоджуватися смаком стиглих літніх помідорів навіть у холодну пору. Для початку підготуємо овочі, помідори, яблука, болгарський перець і цибулю. Овочі миємо, чистимо і нарізаємо на великі шматочки. Яблука я очистила від шкірки. У каструлю викладаємо порізані овочі. Якщо овочі не поміщаються в каструлю, додавайте їх поступово у мірі уварювання та зменшення в об'ємі. Ставимо на вогонь і уварюємо 1 годину, періодично помішуючи. Минула 1 година, і тепер будемо додавати цукор, сіль, чорний перець, гострий перець, корицю. Гвоздику я подрібнила у ступці. Все добре перемішуємо і тушкуємо ще півгодини, періодично помішуючи. Коли минуло півгодини, подрібнюємо все погружним блендером. Ось такий виходить густий соус. Після тривалого томлення овочі зменшуються в об'ємі і перетворюються на бархатисту насичену масу без зайвої рідини. Додаємо оцет і відправляємо на повільний вогонь на 15 хвилин. Розливаємо соус по сухим стерилізованим банкам. Банки я стерилізую в духовці. Ставимо в холодну духовку та встановлюємо температуру 100 градусів та залишаємо хвилин на 30. Кришки прокип'ятіть у воді 5 хвилин. Соус виходить ароматним, насиченим та універсальним. Підійде до картоплі, макаронів, піци, тушкованих овочів. Жодних зайвих добавок, тільки натуральні інгредієнти та спеції.